Доброго дня, педагогічна спільнота. Дозвольте презентувати вам підручник для 10 класу «Громадянська освіта» видавництва «Оріон» авторського колективу Тамари Бакки, Любові Марголіної, Тетяни Мелещенко та Олександра Желіби. Перш ніж поговорити про сам підручник, хочемо наголосити, що будь-яку інформацію про будь-який підручник ми можемо дізнатися із вступу. Так от, даний підручник містить дуже багато цікавезних рубрик, зокрема, питання для обмірковування, ідеї для дослідження, мовою документів, яскрава особистість, бюро корисної інформації, прокоментуйте філософську думку, рефлексія, знаємо, розуміємо, діємо. Дані складові розбавляють авторський текст і різнопланові наочності та різнопланові завдання. Прошу звернути увагу, що навіть уже у вступі у нас є перехід на певний відеоролик в YouTube, тобто підручник насичений можливостями працювати за посиланнями. Зміст підручника охоплює 7 розділів, в яких зосереджено 53 параграфи. Якщо це все додати, то вийде в сумі, ну як після кожного розділу треба робити підсумкову атестацію, то разом 60 уроків. Але ми можемо передбачити не тільки просто тематичну атестацію, а і ще узагальнення. Таким чином уже вийде 67 уроків і 3 уроки резервні. З іншого боку, учитель чи учителька самі можуть перепланувати уроки так, як вони вважають за потрібне, і виставити підсумкові уроки і уроки за узагальнення так, як вважають за потрібне. Щодо оформлення окремих розділів, прошу звернути увагу, що завжди є назва розділу, і далі кожна тема розділу висвітлюється через призму ключових понять, які є важливими, на які учні орієнтуються, коли будуть вивчати ту чи іншу тему, а також обов'язково мотивація всієї теми. Бо саме мотивація теми спонукатиме потім протягом кількох уроків вивчати ті чи інші складові. Зразок параграфа підручника, от, скажімо, перший параграф. Що тут ми маємо? Ми маємо авторський текст, ви бачите, він написаний звичайним. Важливі поняття виділені жирним шрифтом, а їхнє визначення, а самі поняття показані маркованим синім текстом. Також є певні вкладки. Скажімо, в першому параграфі є така вкладка або врізочка «Бюро корисної інформації», яка дозволяє уточнити щось, поглибити свої знання. Є завдання ідеї щодо дослідження, де треба прочитати джерело і потім знайти відповідь на питання. Є спонукання працювати над висловами філософа Еммануїла Канта, і також до цього завдання. Інше завдання – це звичайний приклад роботи індивідуально або й в групах. Бачите, там зображено хлопчика і дівчинку, як спонукають їх співпрацювати для того, щоб знайти відповіді на питання проявів громадськості. В кінці кожного параграфа є значок «Рефлексія до засвоєного». Наголошуємо, що в першому параграфі є зразок даної рефлексії, коли учні і учениці повинні подумати, що вони запам'ятали, що вони зрозуміли з даного параграфа, а надалі просто буде значок. Також є ідея, як рефлексія, перейти за QR-кодом і пограти в певну гру, яка дозволяє узагальнити матеріал параграфа. Інші варіанти, інші складові параграфа, які можуть бути, видно на цих двох вирізках. Скажімо, є цікаві алгоритми дій, є цікаві подання інформації, класифікації чогось, є така врізочка, яка називається «Яскрава особистість». От, скажімо, є інформація про Миколу Амосова і цитати його висловлювань, і, відповідно, потім завдання обдумати дані цитати і поміркувати, чи згодні, чи не згодні ви з ними. Також в параграфі наявні графіки, діаграми, таблиці, мапи. От приклад такої цікавої узагальнюючої таблиці, яка дозволяє побачити, чим відрізняється інформація від пропаганди. Проаналізувавши дану таблицю, учні роблять висновки і вчаться знаходити прояви пропаганди в інформаційних повідомленнях. Після вивчення параграфу учні можуть звертатися до останнього розділу, який називається «Знаємо, розуміємо, діємо», і перевіряють себе за допомогою питань просто на теорію. Далі є завдання поміркувати, а ще найкращий варіант – перейти до творчого застосування тих чи інших знань і тих чи інших вмінь, які учні отримали, вивчаючи той чи інший розділ.
Це може бути, до речі, творчо застосовуємо якийсь цікавий проєкт, який можна зробити чи то індивідуально, чи то в групах. Ще цікавий підхід, пригадуєте, ми вже згадували про QR-код, це ігри до параграфів. До речі, їх, якщо порахувати разом, 38 ігор до параграфів. Це приклади таких ігор. Це може бути і розставити маркери, це розв'язати кросворди, ребуси, класифікувати, вставити пропуски тощо. До інших параграфів можуть бути певні завдання до відеоматеріалу чи до інших джерел. Хочемо наголосити, що фактично до даного підручника є супровід методичних рекомендацій. Як на диво, даний супровід виданий ще 2019 року, бо справа в тому, коли ще розроблялася програма, на основі якої ми працюємо, то був створений проєкт підготовки студентів і учителів до викладання громадянської освіти за даною програмою. І от авторський колектив, який розробляв даний підручник, долучався і до розробки методики викладання громадянської освіти в школах. Прошу звернути увагу, що в даному посібнику, який є додаток, по суті, до підручника, містяться не тільки теоретичні аспекти висвітлення тем, а і приклади методичних рекомендацій, як їх викладати. Тобто учитель може взяти і обрати те, що йому подобається. Справа ви можете побачити, що є варіант Б, В, Г. Що це означає? Це означає, що до певної теми, до певної проблеми є кілька варіантів, як можна її вивчати з учнями. І кожен учитель і кожна вчителька вибирає той варіант, який їм подобається, на смак. До речі, ви можете, переглядаючи дане відео, натиснути на паузу і за допомогою свого гаджета перейти за QR-кодом і скачати даний посібник «Громадянська освіта та методика її навчання». Під час підготовки даного уривку були використані такі джерела, прошу звернути на відео. І, друзі, ви вже обрали підручники з громадянської освіти видавництва «Оріон»? Якщо ще не встигли, запрошуємо. Гайда вчитись з нами!